Доброго дня, любі мої учні! На попередньому уроці ми з вами розглянули, що таке формули, що таке вирази числові і що таке вирази зі зміною. І перш ніж перейти до розв'язування задач, я попрошу вас перейти за посиланням, яке дане в класрумі, та виконати невеличку вправу. Давайте її розглянемо. В цій вправі вам необхідно розподілити вирази та формули у відповідні колонки. Ви переходите за посиланням, далі нажимаєте ОК і бачите вирази. Якщо ви вважаєте, що це числовий вираз, значить його просто розміщуєте дещо вниз. Так? Якщо ви вважаєте, що це буквений вираз, розміщуєте його в праву сторону. Якщо ви вважаєте, що це вираз формула, в ліву сторону. І так, для початку зупиніть відео, перейдіть за посиланням та спробуйте це завдання виконати. А потім поверніться до відео та е, перевірте свої результати. Ну і звісно, коли ви все зробите, ви можете нажати також оцю синю галочку, точніше білу галочку на синій кнопці, і перевірити ваші результати. Згадаємо, що чим відрізняються числові, буквені та формули. Числові вирази складаються тільки із чисел та арифметичних знаків. Формули – це в нас вирази, які мають у своєму записі вже дорівнює і показують, як одна величина дорівнює е, певній залежності між іншими величинами. А буквені вирази – це вирази, які містять так само в своєму записі числа, букви, відповідно, та арифметичні дії, але вони не міститимуть оцього знаку дорівнює. Отже, якщо, наприклад, ось це, це в нас, звісно, формула. Це в нас буквений вираз. Це в нас також буквений вираз, адже ми пам'ятаємо, що між, якщо в нас запис дев'ять ен, то це означає, хоч ми і не пишемо цього знаку, але тут у нас дія множення. сто двадцять три мінус вісімдесят поділити на чотири – це, звісно, числовий вираз, адже складається лише з чисел. двадцять п'ять мінус дев'ять – це також числовий вираз. три ікс мінус чотири ігрек – це в нас буде буквений вираз, адже в нас є як числа три, чотири, так і з літери ікс та y. Це дорівнює два пі ар. Ми бачимо, що тут у нас є величина, яка дорівнює певним величинам, так? То, відповідно, це в нас буде формула. До речі, це формула довжини кола. Наступне двадцять три помножити на сто мінус шістнадцять. Тут використовуються тільки числа, отже, це числовий вираз. F плюс B. Ми бачимо, що тут в нас букви, отже, це буквений вираз. вісімдесят п'ять мінус F – це також у нас буде буквений вираз. S дорівнює V T. Це в нас формула. До речі, це формула відстані. S дорівнює А Б. Це в нас формула. І це в нас формула площі. S дорівнює А квадрат. Ми бачимо, що знову ж таки в нас є рівність, тобто використаний знак дорівнює, отже, це формула.
сорок п'ять поділити на дев'ять. Це в нас числовий вираз. Пригадайте, скільки буде сорок п'ять поділити на дев'ять? P дорівнює два помножити на А плюс Б. Це в нас формула. Пригадуємо, що це формула периметра для прямокутника. Так, триста шістдесят п'ять плюс п'ятнадцять помножити на сорок п'ять мінус п'ять – це числовий вираз, адже використані тільки числа. І в нас є ось цей вираз, який ми бачимо, що в нас є і числа, і букви, отже, це в нас буквений вираз. Перевіримо наші відповіді. Звісно, ми все зробили правильно. Я сподіваюся, що ви в самостійній роботі також це все зробили правильно. Ну а ми з вами переходимо до виконання завдань з розв'язування задач. Користуючись схемою, з'ясувати, як заповнити комірки в поданих рівностях. І так, це завдання у нас фактично на е, відрізки. Ми бачимо, що є якийсь відрізочок А з довжиною А, є якийсь відрізочок довжиною Б і ще третій відрізочок довжиною С. Всі разом ці відрізки, коли їх скласти один за одним, будуть мати довжину N. Отже, подивимося на перший наш запис. N дорівнює. Щоб знайти довжину всього відрізка від початку до кінця, нам потрібно взяти частинку А, додати до неї частинку Б і додати до неї частинку С. Отже, ось тут в комірках ми записуємо А плюс Б і плюс С. І я вас попрошу так само записати собі номер чотириста п'ятдесят три і записати N дорівнює А плюс Б плюс С. Другий. Ми бачимо, що це нам потрібно дізнатися його довжину, так? Ми бачимо, що потрібно робити віднімання. Що тут необхідно? Нам потрібно взяти весь відрізок N і від нього відняти довжину відрізочка А, і від нього забрати довжину відрізочка Б. І в такому випадку ми отримаємо тільки відрізок С. Тобто це дорівнює весь відрізок N, тобто найбільше, відняти ті два інші відрізки, які в нас є, А і Б. Отже, записуємо друге, це дорівнює N мінус А мінус Б. Третє. Нам необхідно вже дізнатися, чому ж буде дорівнювати А плюс С, тобто ось цей відрізочок і ось цей відрізочок разом. Ми знову можемо взяти весь відрізок N і від нього забрати відрізочок B. Таким чином у нас вийде сума А плюс С. Тобто записуємо, що А плюс С дорівнює N мінус B. Якщо ми візьмемо відрізочок весь N і заберемо від нього, відріжемо від нього відрізочок А, то що в нас залишиться? В нас залишиться довжина, яка дорівнює відрізку Б плюс відрізок С. Отже, у четвертому ми можемо записати, що N мінус А дорівнює B плюс С. Записуємо B плюс С. Так.
Працюємо далі. Пригадаємо з вами формули, які ми можемо використовувати у п'ятому класі. Перш за все, ви вивчали в початковій школі такі геометричні фігури, як квадрат, прямокутник та трикутник. І працювали з периметром з цих фігур. Ми знаємо, що периметр фігур – це сума всіх сторін. Отже, якщо у нас прямокутник – це така геометрична фігура, яка має дві сторони попарно рівні, тобто в нас ось ця сторона дорівнює А і протилежна точно така сама, і в нас права і ліва сторона прямокутника також одинакові, то периметр цього прямокутника можна записати такою формулою, як А плюс Б помножити на два. Або ж ви можете ще побачити інший запис цієї формули, як два помножити на А плюс Б. І це буде одна й та сама формула, адже ми вже знаємо, що від перестановки множників добуток у нас не змінюється. Що скажемо про периметр квадрата? Для квадрата нам відомо, що всі його сторони однакові. А отже, якщо одна сторона його буде дорівнювати А, і таких сторін у нас у квадрата чотири, то щоб знайти суму цих сторін, нам достатньо чотири помножити на одну сторону А. Отже, можна записати формулу периметр квадрата дорівнює чотири а або чотири помножити на А. Що ми скажемо про трикутник? Трикутник – це геометрична фігура, яка складається з трьох сторін. Ці сторони можуть бути однакові, ці сторони можуть бути різні. В загальному периметр трикутника знаходиться як сума всіх його сторін, тобто А плюс Б плюс С. Перейдемо до виконання вправ. Номер чотириста шістдесят два. Нехай П – периметр прямокутника, А і Б – його сторони. Записати формулу для обчислення периметра прямокутника, знайти P, тобто периметр, якщо А дорівнює дванадцять сантиметрів, а Б дорівнює три дециметри. Отже, почнемо розв'язання. Перш за все, нас просять записати формулу периметра прямокутника, а ми щойно її повторили, що для прямокутника периметр знаходиться за формулою два помножити на А плюс Б. Це в нас формула для периметра прямокутника. Тепер ми знаємо, що нам потрібно знайти цей периметр, якщо А дорівнює дванадцять сантиметрів, а Б дорівнює в нас три дециметри. І так, хочу звернути вашу увагу, що в нас А і Б – це сторони прямокутника, і вони в нас в даному випадку дані в різних одиницях вимірювання. А ми пригадуємо, що всі арифметичні дії ми можемо робити тільки з однаковими одиницями вимірювання, а тому варто дециметри перетворити в сантиметри. І так, згадаємо, що в одному дециметрі у нас десять сантиметрів, а отже три дециметри – це буде в нас три помножити на десять, тобто тридцять сантиметрів. І тільки тепер ми можемо ці числа підставити в нашу формулу. Записуємо периметр P дорівнює два, відкриваємо дужку, а в дужках у нас буде дванадцять плюс тридцять.
Виконуємо дію в дужках. дванадцять плюс тридцять буде сорок два. Отже, виходить, що нам два потрібно помножити на сорок два. Множимо два на два – чотири, два на чотири – вісім. Отже, в нас вийшло периметр нашого прямокутника вісімдесят чотири. А в чому вимірюється периметр? Звісно, в сантиметрах. Отже, в дужках сантиметрів. Ще одним із найпоширеніших формул для п'ятого класу є формули руху. Ми вже з ними працювали і ви вже пам'ятаєте, що швидкість в нас знаходиться за формулою відстань поділити на час. Навіть можете собі згадати, що швидкість у нас вимірюється в кілометри за годину, так? Тобто кілометри, відстань поділити на години, час. Час потрібно знайти за формулою відстань поділити на швидкість. А щоб знайти відстань, необхідно час помножити на швидкість. Номер чотириста п'ятдесят один. Знайти, використовуючи формулу відстані S дорівнює V помножити на T, перше, час, за який автівка долає триста дванадцять кілометрів зі швидкістю сімдесят вісім кілометрів за годину. Почнемо з першого номера і будемо писати. Отже, записали номер чотириста п'ятдесят один. Перше. Запишемо собі невеличку умову, так? По-перше, в нас відомо, що формула відстані у нас дорівнює V помножити на T. Пригадаємо, що V – це швидкість, T – час. Дано відстань S дорівнює триста дванадцять кілометрів. І в нас дано швидкість V, яка дорівнює сімдесят вісім кілометрів за годину. А час нам потрібно знаходити. І так, подивіться на формулу. Ми бачимо, ну, звісно, ми можемо скористатися оцими вже готовими формулами, але також ми можемо пригадати, що якщо в нас є ось ця формула S дорівнює V на T, це в нас що? Правильно, множення, так? Добуток. Тобто в нас є перший множник, другий множник і добуток. Час у нас невідомий, час у нас стоїть на місці множника. Отже, щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто, щоб знайти нам час, необхідно добуток, що є в нас відстанню, поділити на відомий множник, тобто е, швидкість. Або ж ще раз скористаємось вже відомою нам формулою. Підставимо числа. Запишемо, що t в нас буде дорівнювати триста дванадцять поділити на сімдесят вісім. Так. Дорівнює. Зупиніть, будь ласка, відео та виконайте самостійно ділення, а потім перевірте, чи правильно його виконали. А результат у нас виходить чотири. Ми згадаємо, що час вимірюється в нас в годинах, а тому запишемо, що це в нас буде чотири години. І так, відповідь. Час, за який в нас автомобіль проїхав триста дванадцять кілометрів зі швидкістю сімдесят вісім кілометрів за годину, буде дорівнювати чотирьом годинам.
Першу частину цієї задачки ми зробили. Друга частина. Нам необхідно знайти швидкість автівки, яка подолала двісті сімдесят два кілометри за чотири години. Отже, що в нас відомо? В нас відомо знову кілометри, тобто відстань. Запишемо, що S дорівнює двісті сімдесят два кілометри. І відомо в нас, що проїхала автівка за чотири години. Години – це час, тобто T дорівнює чотири години. І потрібно знайти швидкість. Швидкість у нас записується як V. Пригадаємо формулу для швидкості, або ж знову ж таки, із даної формули, яка в умові в нас є, ми згадаємо, що швидкість – це в нас множник. Щоб знайти невідомий множник, нам необхідно добуток поділити на відомий множник. Тобто, нам потрібно, щоб знайти швидкість, добуток, знову ж таки, відстань, поділити на відомий множник, в даному випадку це час. Підставимо значення, нам потрібно двісті сімдесят два кілометри поділити на час на чотири години. Знову, будь ласка, натисніть на паузу, виконайте ділення, а потім скажете відповідь, чи перевірите відповідь. Отже, відповідь у нас виходить шістдесят вісім, і швидкість у нас вимірюється в кілометрах за годину. І запишемо відповідь. Тобто двісті сімдесят два кілометри за чотири години автомобіль зміг проїхати зі швидкістю шістдесят вісім кілометрів за годину. Напишемо, що швидкість дорівнює шістдесят вісім кілометрів за годину. Наступний номер чотириста п'ятдесят дев'ять. Автомобіль спочатку їхав А годин зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину, а потім Б годин зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину. Скласти вираз для обчислення відстані, яку він подолав, і обчислити значення виразу, якщо А дорівнює три, а Б дорівнює чотири. І так, спочатку запишемо коротку умову. Наш автомобіль рухався спочатку зі швидкістю, е, він проїхав час. Час у нас він проїхав спочатку А годин, і при цьому його швидкість була сімдесят кілометрів за годину. Потім він їхав знову Б годин. Б – це у нас час. Але його швидкість була вісімдесят кілометрів за годину. Скільки він проїхав у першому випадку, відстань нам невідома. Скільки він проїхав у другому випадку, нам також невідомо. Але потрібно знайти, яку відстань він взагалі проїхав і в першому, і в другому випадку одночасно. Так? Знайти повну відстань. Отже, давайте згадаємо з вами спочатку формулу для відстані. Пригадаємо, що S у нас дорівнює добутку часу на швидкість. Запишемо.
S дорівнює час на швидкість. Ну, або швидкість на час, при перестановці множників добуток у нас не зміниться. І так, щоб знайти, скільки він проїхав для першого випадку, нам необхідно А помножити на сімдесят. І ми дізнаємося, скільки він проїхав за А годин. У другому випадку в нас він їхав Б годин з швидкістю вісімдесят кілометрів, отже, щоб знайти, нам потрібно Б помножити на вісімдесят. Тут він проїхав якусь відстань ес один, тут він проїхав якусь відстань ес два. Щоб знайти повну відстань, нам потрібно першу і другу додати, так? А отже, щоб знайти нам повну відстань, нам потрібно значення для першого і додати значення для другого. До речі, знову ж таки, для зручності запису запишу так. сімдесят А, бачите, сімдесят А плюс вісімдесят Б. Такий запис я можу робити, так як від перестановки множників добуток у нас не змінюється. І так, тепер нам необхідно підставити А і Б, які в нас дані в умові три та чотири, та висчитати нашу відстань. Отже, S дорівнює сімдесят помножити А в умові в нас дорівнює три, тому я пишу помножити на три, плюс вісімдесят, Б в мене дорівнює чотири, тому я пишу помножити на чотири і дорівнює сімдесят помножити на три. Пригадуємо, що потрібно сім помножити на три і потім дописати нулик. сім на три – двадцять один. Отже, сімдесят помножити на три буде двісті десять. Плюс те саме робимо з вісімдесят і чотири. чотири на вісім – тридцять два, а отже вісімдесят на чотири – це буде триста двадцять. Додаємо ці числа. Зупиніть відео, порахуйте та потім перевірте свій результат. двісті десять плюс триста двадцять в нас дорівнює п'ятсот тридцять. Пригадаємо, що відстань у нас вимірюється в кілометрах. В даному випадку, так? І запишемо відповідь. Відповідь у нас яка? По-перше, нас просили скласти вираз для обчислення, а по-друге, його знайти. Отже, ми запишемо, що S дорівнює в нас сімдесят А, знову сімдесят А плюс вісімдесят Б, і S у нас буде дорівнювати п'ятсот тридцять кілометрів. Це ми дали з вами вже повну відповідь на дану задачу. І останнє завдання, чотириста шістдесят четверте. Ви бачите перед собою таблицю, в якій дано відстань, швидкість та час. Використовуючи формули, нам необхідно знайти, її заповнити пусті клітинки. Тобто, якщо ми подивимося на перший рядочок, у нас з вами немає відстані, є швидкість і час. Тобто, в першому випадку нам необхідно знайти відстань. Пригадаємо, що відстань у нас знаходиться як добуток часу на швидкість, і запишемо, що у першому випадку, так, у нас, щоб знайти S, необхідно десять помножити на сім. Дорівнює.
Переглянемо другий випадок. Тут нам потрібно знайти швидкість. Пригадаємо, щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час. Працюємо. Тобто, щоб знайти швидкість В, потрібно відстань, це наші двісті п'ятдесят два кілометри, поділити на чотири. Дорівнює. Третє. Нам необхідно знайти час, якщо дана відстань і дана швидкість. Ми знаємо, щоб знайти час, нам необхідно знову ж таки відстань, тобто двісті тридцять вісім, так, поділити на тридцять чотири. Четверте. Ми бачимо, що в четвертому рядочку у нас є відстань, є швидкість, і нам необхідно знову знаходити час. Тобто те саме, що ми робили в попередньому. Знову нам потрібно а, три поділити, але зверніть, будь ласка, увагу, що коли у нас йдуть кілометри за годину, все незрозуміло, кілометри години. Або ж у нас ось в третьому стовпчику йдуть метри на секунду, так? Все знову ж таки в одних величинах. Швидкість в метрах за секунду, відстань в метрах, значить час буде в секундах. Коли ми говоримо вже про четвертий рядочок, у нас тут дано відстань в кілометрах, а от швидкість дана в нас в метрах за секунду. Так? Тобто там кілометри, а тут метри. Це означає, що кілометри треба спершу перетворити в метри. Ми пригадаємо, що в одному кілометрі в нас тисячу метрів, а отже три кілометра – це три тисячі. Тобто нам в четвертому стовпчику необхідно три тисячі поділити на десять. І в такому випадку в нас час буде вимірюватися в секундах. Зверніть увагу на п'ятий стовпчик. Вже досить цікавий випадок, адже в нас є відстань, потрібно знайти, швидкість у нас в кілометрах за годину, а час у хвилинах. Тобто, знову ж таки, нам потрібно з вами звести до одних одиниць вимірювання. І так, е, якщо в нас час у хвилинах, це менше, а отже, зручніше нам буде відстань, там, де є в нас кілометри за годину, перетворити в метри за хвилину. І так, пригадаємо, що в кілометрі у нас тисячу метрів, а у годині шістдесят хвилин. Тобто, щоб перетворити наші дев'ять кілометрів за годину, так, це дев'ять кілометрів за годину, нам необхідно це число перетворити спочатку в метри, тобто кілометри в метри помножити на тисячу, дев'ять помножити на тисячу, а потім, перетворивши години у хвилини, а ми знаємо, що в одній годині шістдесят хвилин, години, як бачимо, в нас в знаменнику, так, ви знаєте дроби, тобто поділити на шістдесят. Отже, ми маємо дев'ять помножити на тисячу і поділити на шістдесят. Можна записати, що це буде дев'ять тисяч поділити на шістдесят.
Зупиніть, будь ласка, відео, виконайте ділення, а потім перевірте. Ну, а якщо дев'ять тисяч поділити на шістдесят, то це у нас буде сто п'ятдесят. І тепер ця швидкість буде в нас вимірюватися в метрах за хвилину. Метри за хвилину. Отже, тепер ми можемо знайти відстань. Щоб знайти відстань, нам необхідно швидкість помножити на час. А отже, наші сто п'ятдесят метрів за хвилину помножити на дві хвилини. Запишемо сто п'ятдесят помножити на два. Дорівнює. І так, в шостому прикладі, знову ж таки, він вже не такий буде простий, адже в нас дано відстань у в метрах, а швидкість кілометри за годину. Е, знову ж таки, ми або метри перетворюємо з вами в кілометри, або кілометри за годину будемо перетворювати в метри за хвилину чи секунду. Ну, як ми бачимо, в нас тут зручніше і простіше перетворити метри в кілометри. Отже, ми беремо наші шістдесят тисяч метрів і пригадуємо, що в одному кілометрі в нас тисячу метрів, а отже наше оце число шістдесят, що перетв... тисяч, що перетворити в метри, поділи... потрібно поділити на тисячу. І пригадаємо, що при діленні на тисячу нам всього-навсього потрібно забрати оці три нолика з числа шістдесят тисяч. Забираємо їх і виходить просто шістдесят. Отже, шістдесят тисяч метрів – це те саме, що шістдесят кілометрів. І тепер ми можемо знайти час. Щоб знайти час, необхідно відстань поділити на швидкість. Отже, час у нас в, три, е, в останньому випадку буде дорівнювати шістдесят поділити на, відс... на швидкість, вибачте, тобто п'ятнадцять. І так, я тут скрізь писала дорівнює, тому що сподіваюся, що ви самостійно виконуєте дії. Перевіримо ваші результати. В першому випадку десять помножити на сім, звісно, буде сімдесят. Пам'ятаємо, що відстань в нас в даному випадку будуть в кілометрах, так? Отже, в оцей рядочок зверху ми пишемо сімдесят кілометрів. Так, тепер дивимося друге. двісті п'ятдесят два поділити на чотири, ділення або усно, або в стовпчик, виходить у нас шістдесят три. Швидкість – це в нас кілометри за годину. Бачимо кілометри, відстань, години, час, тобто сюди пишемо шістдесят три кілометри за годину. Так, і сюди. Кілометри за годину. Так, третій стовпчик. двісті тридцять вісім на тридцять чотири в нас виходить сім. Ми вихо-, ми шукали час, ми бачимо, що тут метри за секунду, отже, тут в нас час в секундах. сім секунд. Е, наступне, четвертий стовпчик, три тисячі поділити на десять, це в нас буде триста. І так, ми пам-, е, вибачте, триста. Ми пам'ятаємо, що в нас перетворювали, е, кілометри в метри, метри за секунду, тобто, знову ж таки, це триста секунд. триста секунд. Так, і наступне у нас дев'ять кілометрів за годину, час у нас хвилину, ми пам'ятаємо, що робили перетворення, так, ми перетворювали в метри за хвилину. Результат сто п'ятдесят помножити на два, це буде в нас триста, і е, відстань буде вимірюватися в нас в метрах в цьому випадку. Отже, тут виходить триста метрів.
Так. І в останньому в нас шістдесят поділити на п'ятнадцять, це буде всього два. В нас тут кілометри за годину, і ми метри перетворювали також кілометри, тобто це у нас буде дві години. Час записали дві години. Так. Ну, єдине з цього всього, що ми можемо ще оці триста секунд перетворити, наприклад, у хвилини. Так, ми знаємо, що шістдесят е, секунд в одній хвилині, тобто можна триста поділити на шістдесят, і це у нас буде п'ять. Тобто замість трьохсот ви могли написати п'ять хвилин. Так, на цьому все. Домашнє завдання у вас буде в класрумі. Бажаю гарного дня і до нової зустрічі!